Всім привіт! Хочу розказати, що можна купити на двадцять євро в супермаркеті. Отже, почнемо. Такий фарш яловичини пів кілограма. Він коштував три сімдесят дев'ять по акції. Далі. Так, філе скумбрії гарячого копчення, він коштував два дев'ятнадцять. Так, в мене тут є чек. Далі. Мигдаль євро дев'яносто дев'ять по акції. Горішки євро дев'яносто дев'ять по акції двісті грам. Далі шоколадки такі. Також по акції по п'ятдесят дев'ять центів. Салат міні Романа. Дві штуки. Ну, тут є десь двісті п'ятдесят грам. Так, він коштував євро двадцять дев'ять. Також я купила ось таке варення за євро по акції. Далі дві моркви до зупи. Так, купила я три томати. І це вже я відкрила батончики Duplo. Фарш три сімдесят дев'ять. А, ще масло купила. два євро. Горішки по євро дев'яносто дев'ять. Так, купила ще олію кунжутну, ось таку. Вона коштувала три сорок дев'ять. Можете оцінити, це все на двадцять два євро, це по знижці. Кожен продукт був зі знижкою. Якщо без, без знижки, то було б набагато дорожче.